Привіт, друзі! Як вірити Біблії, якщо її стільки разів переписували? Біблія – це найавторитетніша книга світу, і понад уже дві тисячі років Біблія підтверджується археологічними знахідками, і авторитет з часом тільки зростає. Тоді виникає питання, можливо, у деяких людей таке питання, можливо, в різних церков різні Біблії, раз є різні церкви. Якщо ми перевіримо, то насправді ні. Біблія у всіх однакова, <laughs> у всіх церков. Ось, і насправді це найавторитетніша книга Біблії. Якщо хтось говорить, що Біблію переписували, то можна поставити питання, хто переписував, коли переписував, ти стояв зі свічкою, дивився, які переписували. І люди, як правило, не можуть дати відповіді на такі питання. А Біблія, оскільки це найавторитетніша книга, реально. Якщо ви її не вивчаєте, то почніть вивчати, якщо перестали, теж починайте вивчати, тому що Біблія нам чітко показує історію, що було, що є і що буде. І е, вона, можна сказати, <laughs> ставить мозок на місце. Будьте благословені.